Я задам провокативне питання Славоміру. Славоміре, коли ви чуєте такі речі, як в перехвилину, коли ми говоримо про корупційний скандал і великого масштабу, бо через той скандал українці, до речі, не мають електрики сьогодні у себе в квартирах. Чи вас це не деморалізує? Бо ви людина, яка підтримуєте Україну, допомагаєте Україні, і чи може бути так, що деякі люди просто, коли ви будете оголошувати наступний збір коштів на Україну, скажуть, я не буду платити, бо там крадуть, наприклад.
Ja mogę tylko powiedzieć, że bo korupcja się naprawdę zdarza wszędzie.
Ні, мене це не деморалізує. Я можу сказати, що корупція відбувається всюди.
Polska była najmniej skorumpowanym krajem dziesięć lat temu we wschodniej Europie,
Польща була найменш корумпованою країною у Східній Європі десять років тому, але пізніше, в дві тисячі п'ятнадцятому році, з'явилися політики, для яких корупція стала, ну, скажімо, способом на своє існування в політиці.
a później przyszedł dwa tysiące piętnasty rok, pojawili się politycy, dla których korupcja stała się wręcz sposobem na udział w polityce. I tak naprawdę państwo rozlicza się nie tyle za to, ile, czy za przypadki korupcji, ale za to, jak sobie z tym radzi.
І так насправді держава розраховується не лише за випадки корупції, але передусім держава має бути розлічена, яким чином вона порадить собі з тим, подолає цю корупцію.
I jeśli państwo ukraińskie rozliczy tę korupcję i, i, i szybko odpowiedzialni zostaną rozliczeni, to to będzie raczej pozytywny sygnał dla Zachodu, dla sojuszników.
І отже, якщо українська влада розрахується з усіма тими людьми, які скоїли ці корупційні дії, то це буде дуже позитивно для Сходу, для Заходу, для всіх урядовців.
Tym bardziej, że długo funkcjonowało przekonanie, że w Ukrainie jest korupcja.
Тому що є переконання, що в Україні є корупція, і це не дивує.
Wobec czego to nie to może być zaskoczeniem, raczej zaskoczeniem pozytywnym może być to, że wojna, nie wojna, ale państwo ukraińskie walczy z korupcją i to na najwyższych szczeblach, łącznie z osobami, które są w taki czy inny sposób prywatnie albo były kiedyś związane z prezydentem.
Але позитивним сюрпризом може бути те, що попри війну українська держава бореться з цією корупцією навіть на найвищих рівнях, у тому числі з людьми, які приватно або колись були пов'язані з особою президента.
Także powiem też, że ten temat się nie, nie odbił jakimś szerokim echem w Polsce.
Отже, мені здається, що е, поки що ця тема не має широкого резонансу в Польщі.
To osoby naprawdę zainteresowane znalazły gdzieś notkę prasową na, na ten temat, więc nie, nie, nie obawiam się tutaj, żeby to miało jakieś znaczenie.
Е, так, є прес-інформація на цю тему, але мені, я б цього не побоювався.